Цей пацієнт не в нашому був відділенні. Ну, це ми були на консиліумі, це великий хлопчик. Його обстежували, і, наскільки я пам'ятаю, там був позитивний імуноглобулін G. Тобто він хворіє вже не перший день. Але дитині зараз краще, за нею наблюдають, отримує антигістамінні препарати, посимптомне лікування.
Лікар-педіатр розповідає про 14-річного пацієнта лікарні, який захворів на парвовірус. Наразі підлітка уже виписали додому. Більше хворих на цю недугу в закладі немає.
Інфекція була у нас в весняно-літній період пару пацієнтів і була нещодавно також пару пацієнтів було. Дійсно, це така трошки заінтриговані люди, що ж це за інфекція, що ж це таке має бути. Ну, інфекція, яка передається повітряно-крапельним шляхом. Інфекція, яка має стійкий імунітет, якщо перехворіє дитина. Якщо вона в дитинстві перехворіла, ну, але якщо дорослий не перехворів, він може в дитинстві, він може захворіти вже в дорослому віці, і воно протікає досить серйозно.
Особливо небезпечна ця недуга для вагітних.
Серед інфікованих вагітних у 10% може бути проблеми з майбутньою дитиною. Це можуть бути аномалії розвитку, а може навіть до загибелі плоду.
Парвовірус – це здебільшого дитяча хвороба, і виникає вона переважно у дітей 5-7 років. Її симптоми схожі до ГРВІ, а інколи вона може проходити взагалі безсимптомно.
Як правило, хвороба протікає досить легко. В переважній більшості. Основно вона починається з такого легкого ГРВІ. Тобто це може бути температура до 38 градусів, це може бути нежить, кашель, нездужання, слабість. А вже через 7-10 днів з'являється характерний такий симптом – це висипка. Висипка на щоках, вона яскраво червона, а потім поширюється на все тіло і вона набуває такого вигляду мережева чи сіточки. Але, як правило, через 5-10 днів ця висипка зникає.
В період висипу дитина, хвора на парвовірус, уже не заразна. Профілактичні щеплення, аби запобігти цій недузі, не проводяться, а лікують її симптоматично.
Є температура, даємо жарознижуючий, є свербіж, даємо антигістамінні препарати, катаральні явища, судинозвужуючі каплі, або промиваємо носоглотку, щоб не було певної реплікації даного віруса. Профілактику можу вам сказати. Ну, профілактика і кожного гострого респіраторного вірусного захворювання. Санепідрежим, якісь гігієнічні нормативи, вологі серветки, дезрозчини, масковий режим, знати, що треба на відстані бути від людини метр і навіть більше, якщо вона нездорова. І тоді буде все добре.
В Рівненській міській дитячій лікарні з початку року пролікували 7 пацієнтів з парвовірусом. Наразі масових захворювань на цю недугу лікарі не фіксують. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.